Ще мені 230 кілометрів до того Франкфурта. Я вирішив записати таке відео. До мене часто пишуть. Я вам там скидував ссылки, де шукати вакансії, де шукати роботу. І часто до мене пишуть, от я там скинув 20 цих, я там 100, я 200 тих цивішок, типа, як же ж вони називаються, бляха по-українськи. Ну, типа, скинув я тих цивішок, дивись, не скажу, як воно називається. Коротше, тих бумажок, де написано про вас всю вашу фігню, да? Всі ваші дані. І пишете, що от я там на 200, наприклад, скинув, і там не маю ні одної відповіді, або маю, але якісь погані. Ну, розумієте, от поставте себе на сторону того, хто власник фірми. От даю я вам ссылку, от зараз в мене 950 підписчиків, з них вже до мене, ну я знаю, чоловік, напевно, 250 точно написали, що шукають таку роботу. Багато хто з них вже знайшов таку роботу, багато хто з вас, підписчиків, вже, і, ну, тобто без моєї допомоги знайшов ту роботу. Є такі, хто знайшли з моєю допомогою, тобто по моїх ссылках. Є такі, що знайшли роботу, я їм розказав багато інформації, яку, от, ну, тобто це з того, що до мене пишуть. От. І це якраз це відео для тих, хто ще шукає. Хочу пояснити вам один момент. От пишуть до мене, що да, ніби там неправду я не писав, або наоборот писав, і до мене от не дзвонять, або дзвонять і погані всякі там ці пропозиції. Ну, суть в тому, що, розумієте, є фірм багато, так? І якби на сьогоднішній день така ситуація, що навіть в Польщі є багато людей безробітних, не тільки в Україні, а навіть в Польщі. І відповідно кожен роботодавець, якщо поставити себе на його місце, от, наприклад, я себе ставлю на його місце, до мене приходить, от мені треба одного водія, а я получаю там тих цивішок, не будемо навіть говорити 200, а нехай 20. Звичайно, я не буду дзвонити до кожного, ну бо, ну де логіка? Ну нащо мені дзвонити до кожного, морочити голову і їм, і собі? Ну це просто бред. Я просто розгляну їх всіх і виберу собі, наприклад, з 20 спочатку 5. Потім з тих 5 вже з ними можна зв'язатися. А можна ще раз профільтрувати, вибрати 3, з ними зв'язатися, поспілкуватися і вибрати собі одного, розумієте? І факт в тому, і тому і буквально з цієї ситуації вже зрозуміло, чому там до вас не пишуть. Бо з тих 20 Може вийти, наприклад, 15 українців, 5 поляків. Ну, звичайно, це ще не кінцевий аргумент, тобто, що там українець, це я вам гарантую, поляки зараз, ну, тобто, навіть, ну, один з 20 може подивитися, що українець, і не схоче. Але всі решти будуть дивитися зовсім не на те, чи українець, а будуть дивитися в першу чергу на те, чи ви розмовляєте польською, чи ви розмовляєте, крім того, ще англійською, чи ви вже десь працювали на такому бусіку, чи ви їздили по Європі. Звичайно, якщо йде мова, вас будуть рівняти, от, там от багато хто до мене пише так само, що має тільки 18 років і тільки отримав права. Звичайно, що у вас маленькі шанси. Звичайно. Але, звичайно, у вас є шанси. Тобто, є шанси, що вас візьмуть на роботу. Тобто тут навіть не йде мова про те, що не візьмуть. Багато хто на різні речі дивиться по-різному. Наприклад, я чув, що деякі польські шефи от набирають молодих таких пацанів 18-19 років, їх це устраює. Але майте на увазі, що вам будуть менше платити. Ви не, ну, тобто він не, ну, тобто там не то, що там менше там в два рази, але трохи менше. Вот. Тому і йде мова про те, що якщо до вас хтось і відписує, то гірші пропозиції. А тому, що на ліпші пропозиції беруть людей зі стажем. Кожен хоче, щоб водій мав приблизно від 25 до 35, от дивіться, я вам скажу ідеальний варіант. Від 25 до 35 років, чи поляк, чи українець, в принципі, не столь важно. Вот. Важно, щоб говорив по-польськи і говорив, наприклад, по-англійськи або по-німецьки. Це в ідеалі і по-англійськи, і по-німецьки це взагалі далі. Щоб він мав хоч якісь документи, тобто він був на місці в Польщі, а не в Україні і не ще просив запрошення. Тому що не так важко зробити то запрошення, як зайде купа часу на то, поки ви зробите ту візу і поки приїдете в Польщу. А це їх зовсім не цікавить. Тому що бус, якщо вже скуплений, він стоїть на парковці. Парковка йде за лізинг чи за там, чи він в кредит взяти, чи навіть якщо він куплений. Час йде, тобто час – це гроші. Далі. Йому треба, щоб ви вже сідали і вже їхали. Соответственно, якщо у вас немає візи і ви не в Польщі, то це довго. Це йому треба чекати, ну, не знати скільки. Візу, поки ви зробите зараз на сьогоднішній день, це взагалі питання таке, хто там скаже, що о, я дам бабки, мені завтра зробить. Можливо, але це не 100%. Це можливо. Це може вийти так, що не зробить, ви завтра подзвоните і скажете, ой, sorry, пан, ти розумієш, коротше, не зробили мені візи, йди шукай знову собі другого водія. Відповідно, він такі варіанти навіть не розглядає, розумієте? Йдемо далі. Стаж. Звичайно, дуже важливий стаж. Чому і йде мова від 25 до 35 років? Старші, ніж 35, теж, та, нема мови. Беруть і 40, і 45, і 50, я бачу, їздять. Нема там проблем з тим. Але я просто говорю ідеальний варіант. Всі хочуть такого, щоб от від 25 до 35. Чому? Тому що Від 25 це вже багато хто вже одружений і багато хто вже якби шукає більш стабільну роботу. Знаю по собі, поки 18-19 років це ви ніби шукаєте і ви ніби кажете, що ви будете стабільно робити, але реально, якщо брати по ситуації, то 90%, що ви проробите місяць-два, а потім скажете, що вам щось не подобається, або у вас голова болить, або ви не можете їхати так довго, або я хочу спати, я змучився і так далі.
223 kilometry. 2 godziny 20 minut do celu.
Ну, факт в тому, що 90% з тих 18, 19, 20 річних за місяць, за два звільняються. Тому, звичайно, ні один на фірмі не хоче брати такого, який за рік, за два звільниться. Може, ви і не звільнитеся, може, ви попадаєте в ті 10%, але не факт. Тому вам дають для початку гіршу умову. А потім вже за місяць, за два, якщо ви все нормально працюєте, ви йому кажете, так і так, от є ліпші, в мене є ліпші варіанти роботи, я не готовий за стільки працювати. Або ти мені піднімаєш, або я звільняюся. Вот. Тобто з такої сторони ще треба дивитися. Далі. Ну, дуже важливо, так як я кажу, стаж, це дуже важливо, тому що якщо ви ніколи не їздили по Європі, ви ніколи не їздили на таких бусиках по Європі, то, звичайно, йде зразу мова, чи ви вмієте, чи ви роздуплистеся з тими паперами, вам треба то все показувати, вас треба то все вчити, ті ЦМР, як правильно зв'язувати груз, які приблизно правила дорожнього руху по Європі, хоч якесь мінімальне воображення по тому, де які країни знаходяться, які міста. От я вам скажу, що я вчився в гімназії, там і в інституті вчився, ну, я не був, звісно, академіком і відмінником я не був, але чесно вам скажу, що от поки я по всіх країнах не поїздив, в мене було далеке воображення про ту Європу. Ну, тобто я приблизно, звісно, по географії знав, де яка країна теоретично розташовується, яке її розташування, але багато чого я, ну, так зразу і не скажу, але багато чого я знав на місці. Тобто вас буквально будуть дурні питання задавати. От колега пішов на фури їздити, так до нього були питання, як ти поїдеш, наприклад, в Іспанію, якими дорогами? От з Польщі, як ти поїдеш в Іспанію? Є кілька варіантів, можна їхати через Чехію, Австрію, можна їхати через Німеччину, Францію. І от тебе питають, але тут нема такого, щоб там яка відповідь правильна, щоб так я вам скажу, що от їдьте через Німеччину, Францію. Так, вони більше схиляються до того, щоб їхати через Німеччину, Францію, але кожну ту відповідь треба обґрунтувати. Тобто ти мусиш з того, що ти туди їхав, що ти там бачив, чому так, чому не так, чому тудою, чому тудою. І, ну, якби для кожного буде це по-різному. І кожен, якщо ви їздили, ви будете пояснювати, то видно по людині, чи людина говорить з того, що от людина знає, чи людина говорить щось там завчене, там, почула десь. Просто у вас от чувак може запитати якесь таке питання, от
Za 500 metrów trzymaj się lewego
От якусь мелоч, наприклад, я при розповіді пропустив, і ви того не почули, і ви вже не знаєте, а реально ту мелоч, яку там треба знати. Тобто це ж теж вполне можливо.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Соответственно, він зрозуміє, що ви не їздили. І тому, как би, от ті, що платять краще, вони хочуть взяти людину зі стажем. І коли ви дивитеся на зарплати, то майте на увазі, що, звичайно, вони хочуть зі стажем. І зі стажем не просто то, що я там їздив по колгоспі, чи навіть я їздив по Україні, а іменно стажем на такій роботі, іменно на тій самій роботі.
35 kilometrów prosto.
Є ті, що платять трошки менше, вони хочуть хоча б зі стажем, щоб хоча б десь їздив, хоча б на чомусь, щоб міг хоча б їздити. І є ще ті, що ще менше платять, не хочуть ніякого стажу, їм пофіг кого, аби їхав, розумієте? От, соответственно, від того треба відштовхуватись, ви мусите на це звертати увагу. І тоді вам будуть відписувати і віддзвонювати, розумієте? Ну я ж прекрасно розумію, тому що я сам шукав роботу, я знаю, кому відправляється CV. Звісно, я дивлюся, якщо є вакансії 50, я вибираю самі кращі і на них скидую. Соответственно, з тих 50 на ті 10, які я там, наприклад, скинув, на тих 10 теж вибирають найкращих людей. Соответственно, мені можуть не віддзвонити з жодного, розумієте? Бо тому що я по їхніх критеріях навіть підходжу, але все рівно їм скинув хтось цівішки краще, ніж моя. Хтось, що вже їздив, розумієте? І він дзвонить, договорюється, говорить з одним, другим, третім. Якщо ті троє хренові, він дзвонить до четвертого, до п'ятого. І вже якщо я там шостий, то дзвонить і до мене. Мене обігнала поліція. Вот. І дзвонить тоді вже він і до мене. Але, тобто, треба, щоб тих шість йому не підійшло. А вони йому не підійдуть тільки в тому варіанті, якщо не підійдуть. Ну, тобто ви розумієте, про що мова. Соответственно, якщо вони йому підійшли, то в мене ніхто не дзвонить. Так само і до вас, тому до вас ніхто не пише і не дзвонить. Тому, відповідно, якщо ви хочете, щоб до вас дзвонили, вибирайте більш-менш такі вакансії, на які у вас є шанси. Ну, тобто, там, де поменше стажу, де якісь слабші требування. Тобто тут елементарно логічно. Ну, ніхто не хоче брати за нормальну зарплату, щоб вас вчити. Всі хочуть, якщо зарплату дають нормально, хочуть, щоб ви вже все вміли. Звичайно, це нереально, звичайно, ніхто не народжується, вміючи все. Але якщо ви йдете на велику зарплату, вони хочуть нормального готового. А якщо ви не вмієте, значить ви мусите йти на таку, де вчать, але де готові вчити, але менше, вони відповідно менше платять. Вот. Це якби вся інформація, яку я хотів вам подати.